Доброго дня, шановні браття та сестри, доброго дня, миряни. А з вами мандруючий монах, брат Єгор, Сокиряни, Чернівецька область. Що би було, якби Ісус Христос з'явився зараз в місті Сокиряни? А його би розп'яли. Розп'яли знову, якби дві тисячі років назад. Чому? Повернемося в історію, коли римські легіонери вели Ісуса Христа на Голгофу, вони вели його з двома злодіями, кримінальниками. І натовп, який оточував дорогу на Голгофу, плював, бив, кидав камінням в Ісуса Христа. Злодіїв-кримінальників не чіпав. Коли вивели їх на Голгофу, сотник Лонгін римський, який керував стратою, запропонував першим стратити злодіїв. Натовп кричав: «Ні! Розпніть Ісуса Христа!» І його розп'яли. Коли Ісус Христос розп'ятий висів, натовп плював на нього і зловтішався, сміявся. Натовп – прості люди, за яких ходив, переживав, віддавав життя Ісус Христос. Згадаємо ще історію, коли Ісус Христос почав проповідувати, коли, правильно, розвалювалася Римська імперія, коли римські чиновники її просто продавали, пропивали, коли римські священники так злигалися з місцевими чиновниками, торгували вином, прелюбодійствували, грішили. Правильно, Содом і Гомора, тоді так почали говорити. Тоді ж і почав ходити Ісус Христос, проповідувати правду. Він бачив, що світ просто розвалюється. І говорив правду простим людям. Що ж прості люди робили Ісусу Христу? Вони казали йому дякую, та ні. Кидали палицями, били палицями, кидали каміннями, плювали, сміялися. Ісус Христос все виніс. І прості ж люди, не римська влада. Римська влада була просто інструментом в руках простих людей. Прості люди розп'яли Ісуса Христа. Що зараз змінилося через дві тисячі років? Перенісся би Ісус Христос в наше місто Сокиряни на Україну. Що змінилося? Верхи корумповані, продають, пропивають, присвоюють все. Священники. Не буду говорити погано про священників, але священники зараз бояться сказати правду. Тому що правду сказати саме страшно і в Сокирянах, та на Україні. Тому що тебе розіпнуть, заплюють, заб'ють, розіп'ють, розіпнуть. Хто? Верхи. Верхи, само собою, прості люди.
Коли я прийняв постриг монаха, почав проповідувати, взяв хрест, який зробили мені добрі мої брати, пройшов хресний хід за перемогу. Ходжу, проповідую, Сокиряни, район, сусідній район почав ходити, Кельменецький колишній. Що я чую? Так, дякую, чую. Але є дуже багато людей, які хочуть мене розп'яти. Поливають брудом і хочуть розп'яти. Як Ісуса Христа. За що? По звірячому ненавидять. І це не верхні. Верхні було б ясно. А прості люди, правильно. Прості люди в нашому місті Сокиряни не хочуть розірвати місцевих верхніх, які їх обкрадають під час війни. Вони не хочуть розп'яти наркоділерів, які садять їхніх дітей на голку. Вони не хочуть розп'яти тих, хто крав гуманітарку в місті Сокиряни, обкрадав їх, переселенців. Не хочуть розп'яти контрабандистів, які наживаються на біді. Вони хочуть розп'яти, правильно, вони хочуть розп'яти брата Єгора. Ні, я не месія. Я просто говорю правду. І багато простих людей, які не розуміють, не відають, що творять, як казав Ісус Христос, хочуть мене розп'яти за правду. Знаєте, я готовий піти на Голгофу. І я знаю, що рано чи пізно мене розпнуть свої же. Так, як розп'яли Ісуса Христа, так як... Хто знає про долю всіх апостолів? Правильно, всі апостоли теж загинули, як Ісус Христос, мученицькою смертю. Така моя доля – говорити правду, навіть коли прості люди збаламучені, затуркані, як казали колись в Північній Бессарабії, нічого не розуміють. А знаєте, що мені страшно? Не померти. Навіть мученицькою смертю. Страшно, що через дві тисячі років на Україні, в місті Сокиряни, нічого не змінилося. Ненавидять правду, не хочуть її чути. А коли диявол і люди, які в місті Сокиряни на Україні представляють диявола, говорять людям брехню, вони вважають це за правду. З вами був мандруючий монах брат Єгор. Сокиряни, Чернівецька область. До нових зустрічей.